Треба щось думати з тим, що псується їжа. Всім привіт! З вами Limbria, і сьогодні будемо вирішувати нашу проблему з їжею. Зараз у мене в коморі найбільше всього капусти. Трохи більше 1500 і залишилося трошки менше тисячі буряку, але вже за цей рік близько тисячі буряку просто зіпсувалося. І ніхто це не купив, звісно що. В цьому році капуста, здається, не так сильно ще зіпсувалася, але з тим, скільки у нас її залишилося ще, все попереду. І я ще помітила, що у деяких людей запас буряку в їхній хаті великий, вони це нам не продали. Але з іншого боку, на щастя, що вони нам це не продали, і ми не витратили на це кошти, і воно просто зіпсувалося. Бо я все одно не зможу це нікому скормити вже. А також у мене в минулому році зіпсувалася малина, бо я не поставила її на продаж в'ятки, тому, звісно, що вона зіпсувалася. І, до речі, дивіться, у нас хрін є, а в ядках його не продають. Треба його поставити, бо вже майже наполовину пропав, так діло не піде. Треба одразу хрін сюди ставити, нехай несуть нам. Мені здається, чи він босоногий. О, дійсно, вони без взуття ходять. Ні, чи стоп, чи я щось не зрозуміла? Ну, у них немає чобіт, так? Ми вже в одному з минулих відео налаштували виробництво взуття взагалі-то. І у нас тут все продається. Чому ви без взуття? <laughs> Цитата просто геніальна. І все ж таки у мене трошки зіпсувалося молоко, бо я не встигла його продати, сироварні ще не було. Але зараз у нас сироварня вже є. Ага, але я не поставила людину працюватися. У нас там є запас молока. А місяці не так стоять. Зараз тоді треба поміняти, ви будете в мене ось так працювати. Недостатньо молока. Та ти принеси хоча б ті 120 і кудись перетвори. Будемо людям нашим продавати. З іншою їжею поки що проблем немає, тому що її не так багато вирощують, ті самі огірки, і ми встигаємо це все продати. Раніше там було, що у нас якісь продукти могли пропасти, тому що було мало населення. І плюс дещо я експортувала вже в інші міста, наприклад, яблука. Тому тут все набагато краще. І під одним із відео мені порекомендували, що треба близько 4 хатинок на одну хату з обійстям, що продукцію, що вони вирощували на своєму огороді, вони потім буквально продавали це іншим містянам, у яких немає городу, через наші ятки. Звісно, що це вони не будуть напряму продавати, тому що ми у них закуповуємо по зниженій ціні, витрачаємо на це кошти, а потім в ядках продаємо з невеликою накруткою. До речі, зараз у мене ціни 120% стоять. Але таким чином ми хоча б можемо заробити. Я б не сказала, що у мене хатки прям з дуже великим обійстям, того що можна побудувати було ще набагато більше, але з тим, як вони висаджували так просто величезні городи капусти, то звісно, що вона у мене псується. Ніхто ж не буде купляти одразу собі 200 капустин. І зараз треба порахувати, скільки у мене вже є хатинок з обійстям. Так, і я порахувала, у мене 19 таких хатинок з обійстям. Тож, виходить, що мені треба 76 звичайних хатинок за цією теорією, щоб був такий собі баланс їжі. Тому я думаю, я продовжу ось тут робити вуличку понад озером зі звичайних хаток і, можливо, тут з краю так само зроблю такий невеличкий райончик зі звичайних хаток. І будемо поступово дивитися, що у нас відбувається з їжею, з тим, як у нас буде більшати людей. І треба ще зауважити, це ж вони можуть переїхати великою дуже родиною. Наприклад, тут у нас одразу 6 людей. Десь, можливо, тільки 2 людини в хатці будуть жити, плюс у нас можуть одружуватись наші містяни. Тому це таке, треба дивитися по ситуації. І будемо перевіряти, чи з'явиться у нас дефіцит їжі, що треба буде доставити на продаж, наприклад, той же самий горох, який не псується, або сушня у нас є запаси. Також, до речі, у нас борошно виробляється. Можна його одразу поставити теж на продаж. І у мене, здається, запасів гороху 2000 і близько 2000. А ні, повністю у нас 4000 гороху є. Ого! А якщо я трошки ще збільшу, все одно інші мені навряд чи заповнять фулово. Я не впевнена, чи вони захочуть продати, але нехай продають, якщо так. Як буде дефіцит їжі, що я не помічу, що я забагато побудувала звичайних хаток, у нас дуже багато людей, то це нас врятує тимчасово, поки я не закуплю їжу в інших містах. Плюс вони влітку скоро у нас зберуть врожай яблук, і можна буде так само трошечки продати містянам, якщо вдруг нам не буде вистачати. Але я думаю, в цьому році у нас вистачить з головою, нехай вони хоч це скуплять, а яблука я експортую просто в деркачі. І також в цьому році ми вже будемо виготовляти сушену рибу. І я не найняла людину, яка буде мені це все робити.
Мені потрібно троє хоча б, а можливо навіть п'ятеро, щоб вони по черзі брали і робили. І взимку, якщо у нас залишиться свіжої риби менше 50, вони не зможуть якраз її ловити, ми цю свіжу рибу теж продамо в наших ятках. І тепер все ж таки продовжимо будівництво хаток, а я це все пришвидшу. І, до речі, мені також в одному з відео підсказали за те, що можна пересувати чергу будівництва. Я про це не знала, і це настільки зручно. Взагалі зручніше буде зробити навпаки, просто в кінець це переставити. Але це неймовірно полегшить життя. І порахуємо, скільки у нас тут вже буде звичайних хатинок, але нам все одно треба буде більше, я так думаю. У нас 14 побудовано і буде ще побудовано 11 хатинок. У нас вже знову одружилися наші молодики. І я думаю, з тим, що ми збільшуємо кількість звичайних просто хатинок, у нас буде більше людей, і я сподіваюся, що у нас приїде більше людей, не тільки у нас будуть одружуватися, то ми на наступний рік можемо побудувати ще поля і вирощувати інші різні культури. І в одному з попередніх відео я також казала, що вирішила прибрати ось тут сад вишень і посадила яблука. Я так думаю, вони, мабуть, в наступному році нам почнуть давати врожай, або, можливо, навіть в цьому, тому що вже пройшло 2 роки. Він, можливо, не буде такий великий, але тим не менш. І я вирішила, що поки у мене не занадто багато людей, вишні мені не потрібні, тому що вони будуть просто псуватися. Ми витратимо гроші на те, щоб робітники у нас зібрали врожай. Але я думаю, що якщо у мене буде близько 200 людей, і я побачу, що у нас їжа дуже добре скуповується, у нас немає Проблеми з тим, що дуже швидко псується їжа, то я, можливо, посаджу вишні все ж таки для такого невеликого різноманіття. Але це будемо дивитися по ситуації, тому що поки що у нас і так треба, щоб вони активно скуповували буряк та капусту. І у нас з'явилися перші молочні продукти. Нещодавно в одному з відео ми купили коровок. І якраз, я думаю, можливо, тут буде сезонна робота саме в цій ятці, тому що у мене не постійно є молочна продукція, у мене ще досі мало корів. Я дві корови ще докупила, і вони народили тільки бугаїв. Сироварня, тим більше, теж працює сезонно, а скуповують продукцію вони дуже швидко. От сметану скуплять. Я впевнена, зараз її дуже швидко скуплять. Все, майже немає. І ми просто приберемо продавчиню звідси. А ще вийшов один дуже цікавий момент в тому, що я вирішила зібрати врожай в третьому саду. Відкриваю і бачу там зібрані абрикоси. Я перевірила, чи я висадила яблука, і тут росли яблука, але вони збирають абрикоси звідси. Це при тому, що я навіть сюди не засаджувала. Я перше садила вишні, потім зрубала їх і посадила яблука, але тепер у мене є абрикоси в продажі. А ще мені порекомендували знизити кількість закупівлі продуктів в коморі, що насправді дуже логічно. Але чогось я з цим завтикала, тому у мене так багато їжі і зіпсувалося. Тож зараз треба це понизити, я не знаю, ну, у мене не те, що багато вони чогось закуповують, у мене зазвичай біда з буряком і капустою, ось це псувалось. Мабуть, ми десь до 1000 знизимо, а потім будемо збільшувати потрошку горох, нехай закуповують. Насправді горох дуже прикольна тема, він не псується, і його можна дійсно дуже довго зберігати. Те ж саме з сушнею. Це на той випадок, от якщо мене різко все скупили і мені треба чимось готувати своїх селян, от хай воно лежить. Те ж саме можна з сушеною рибою, її можна буде продати або на крайній випадок продати нашим містянам. Хоча, знаєте, давайте-ка ми глянемо статистику. Там же показує, скільки було зіпсовано, скільки всього було продано. І від цієї цифри будемо відштовхувати, скільки я можу закупити, наприклад, у них. Давайте глянемо. Так, у нас буряк 900, ну 800 зіпсувалося, було продано 1600. Це у нас в цей рік зіпсувалось 800, продано 1600. В минулому році ми тільки 900 продали і зіпсувалося 900 десь. Так, а скільки ми Наявного було 1900, майже 2000 куплено. А це у нас частково з минулого року там лежить чи ні? Воно псується чи ні? А, ні, у нас тут зовсім трошечки. Давайте тоді, ну, буряк, якщо 1600 ми продали, ну, спробуємо. Я сподіваюся, не пошкодую про це. Чи нехай вони 1300, тому що все одно ж в ядках буде поповнюватися, і воно буде зменшуватись. Ми ось так зробимо. І тепер з капустою треба вирішити, скільки нам треба. Ми 2000, до речі, продали, і 400 у нас зіпсувалося. А скільки у нас людей було? 143, 169. Ну, можливо, трошечки більше треба. Ну, ладно, нехай з капустою... Можливо, капусту 1600 поставимо. Все одно у нас є ще інші товари, нехай вони скуповують. І плюс у нас додались ще молочні продукти тимчасово. Тому зараз пограємося з цією цифрою, подивимося, як буде у нас в наступному році, чи вони встигнуть все скупити до того, як воно зіпсується. Так, і у нас вже травень наступного року, і що я можу сказати? У мене насправді розкупили всю капусту і буряк, який я викупила в минулому році, і нічого не зіпсувалося. Тож, я думаю, в цьому році, можливо, я трошечки збільшу навіть закупку. Я поставила на продаж горох, нехай його будуть трошечки підскуповувати, бо у деяких людей немає взагалі їжі. А як тільки у мене виростуть абрикоси, я горох приберу, нехай вони абрикоси всі скуплять. Ну і у нас так само є сушня, гречка і сушена риба на всяк випадок, але я думаю, зараз літо настане, восени у них буде що їсти. Ну, давайте 1700 на цей рік поставимо, нехай вони закуплять. До речі, отут люди, у них тут купа всього. <laughs> Вони могли б нам трошечки продати, і ми б продали іншим людям. Хоча, ладно, це їх діло, можуть не продавати. Ого, скільки у них буряку. Це багато. Я б дуже хотіла, щоб у нас пошвидше розмножилися корови все ж таки. Тож, я думаю, зараз доволі непогана ситуація з їжею. Тобто запаси у нас є, це чудово, вони не помруть з голоду, чи точніше не з'їдуть. І можна буде відновити тоді будівництво хатини з обійстям. Тож доволі непогано. Плюс, я думаю, ми в цьому році, здається, маємо також виростити картоплю, тож все буде добре, у них ще буде трошечки запасу картоплі, якщо ми її не продамо, а ми можемо трошечки не продавати її.
І все буде добре. І я думаю, будемо завершувати саме це відео. В наступному відео поговоримо про те, що я планую і не планую будувати. Я вже трошечки подумала про те, що мені потрібно. Непогано буде зробити скотобійню, щоб бугаїв одразу потрошку вирізати, тільки одного залишати, дорослого, всіх інших на м'ясо пускати. І трошечки зайнятися іншими виробництвами, щось збільшити, а щось, можливо, я взагалі не буду будувати. Тож, не пропустіть. А я всім бажаю успіхів та щасти у грі. Всім па-па!